Був ранок, листопад. Іванко стояв біля дзеркала і споглядав своє худеньке бліде обличчя. А потім зняв з голови бандану, і сльози з'явилися у нього на очах. «Мамо, ну як я ось таким піду у школу?» – показав він на свою абсолютно гладеньку голову без жодного волоска. «Будуть сміятися з мене». «Сину, як можна? Ти переніс таку страшну хворобу, ти зміг її подолати», – сказала мама. «Хіба це смішно? Навпаки, діти будуть гордитися тим, що в них є такий однокласник, як ти, сильний і мужній». «Ох, мамо, ти їх просто не знаєш». І хлопчик витер очі. «А там ще й Світланка, а вона знаєш, яка красива? Ми перед моєю хворобою товаришували. А тепер... Іванку, ти ж в мене дуже хороший і добрий, і ти повинен знати, що людей на світі багато, але таких, як ти, ще більше. Розумієш? Вір мені, я точно це знаю. А волосся – це дрібниці. Людей люблять і цінують не за волосся, і якщо Світланка і справді така хороша, вона це розуміє. Іванко кивнув, але мовчав. Як тільки він перетнув поріг школи, діти одразу його обступили. «Ой, подивіться на нього! У нас тепер свій шкільний ельф! І що, ти тепер будеш добрим, Іване?» Сміялися діти. Іванко намагався не звертати на них уваги. Він присів на лавку і почав перезуватись. А навколо галасувала юрба дітей. «Що це тут відбувається?» – почувся строгий голос зауча. «Ану швидко пішли, що ви тут таке влаштували?» «Світлано Петрівно, а Іван прийшов», – закричали хлопчики. «Подивіться, який він. Не підходьте до нього близько, він заразний». «Що ж ви таке говорите?» – заявила Світлана Петрівна, побачивши хлопчика. Вона не стримала свого здивованого вигуку, але одразу взяла себе в руки. «І що такого? Відстаньте від нього. А ти, Іванку, іди в свій клас швидше». «Ходімо, я тебе проведу», – сказала вона. «Та кому він взагалі потрібен?» – сказав Вадим, симпатичний хлопчик з гарним волоссям. «Та мені дивитися на нього огидно». «Ну так не дивись», – сказала вчителька. Вона допомогла Іванкові підвестись і відвела його в клас. «Краще тут посиди. А взагалі, певний час доведеться потерпіти. Скоро вони звикнуть і заспокояться». Іванко сів за останню парту і став чекати, коли увесь клас збереться на урок. Раптом у дверях з'явилася Світланка, та сама красива дівчинка, яку він знав. Побачивши Івана, вона поспішила до нього. Але, підійшовши ближче, її радісна усмішка змінилась на розгублену. «Ой, Іване, як ти зараз виглядаєш, мені тебе так шкода». «Ти про волосся?» – усміхнувся хлопчик. «Та нічого, воно відросте. Мама казала, і мій дядько, мамин брат, каже, що лисі чоловіки найбрутальніші».
А як це брутальні? Спитала Світланка. Не знаю, зітхнув Іван. Мабуть, якісь модні. Іване, ти вже вилікувався і ти не будеш більше хворіти. Лікарі ж обіцяли, що все буде добре. Якщо чесно, я сам відчуваю, що мені стає легше. У мене вже і сила є в руках, а то я зовсім був як маленька дитина. Знаєш, в лікарні, де я лежав, був один хлопчик, він був зовсім маленький, йому навіть п'яти років не було. Так от, Іван не встиг закінчити, бо в клас увірвалася юрба однокласників на чолі з тим самим невгамовним Вадимом. Фу, Світлано, ти що, з глузду з'їхала? Ану швидко відсунулась від нього. Одразу вигукнув Вадим. І тоді нещасний хлопчик опустив голову, і він не одразу помітив, як у клас зайшла Марина Володимирівна, їх класна керівничка. Побачивши Івана, вона зраділа, запитала, як він себе почуває і чи готовий він продовжувати навчання. Однак Іван навіть не встиг відповісти, бо Вадим знову почав глузувати з його вигляду. Незважаючи на все, Марина Володимирівна не тільки не розсміялася, а вона і розсердилася. Тільки низькі, жорстокі люди можуть насміхатися зі слабких, сказала вона, звертаючись до всього класу. Діти притихли. Слухаючи свою улюблену вчительку, вони ніколи не бачили її такою розлюченою. Вона не кричала, нікого не ображала, але в її голосі було стільки злості, що всі діти просто відкрили роти, боячись пропустити хоч одне слово. І не заспокоювався тільки один хлопець – Вадим. Марина Володимирівна сказала, що Іван слабак, а я сильніший за нього. Так, після перенесеної хвороби, можливо, Іванко й слабший за тебе, але він не слабак. Навпаки, я скажу всім вам, що сильнішого, аніж Іванко, я ще не зустрічала. Щоб поратися з хворобою, потрібно залучити всі сили свого організму. А Іван переміг у цій боротьбі. А тепер уявіть, скільки ще дітей ось прямо зараз хворіють, і вони сподіваються, що колись зможуть одужати. Думаю, що кожен із вас зможе зрозуміти мої слова. А тепер перейдімо до уроку. Діти замовкли, але вже на першій перерві після уроку вони знову почали глузувати з Іванка. Світлана нічого їм не сказала. Вона подивилася на Івана, а потім вийшла з класу. Знущання над хлопчиком не припинилися навіть через декілька днів. І тоді Іванко підійшов до Марини Володимирівни, попросив перевести його на домашнє навчання. Молода і красива вчителька задумливо подивилася на хлопчика і запитала: «Ну що, все так справді погано?» Іванко, ледь стримуючи сльози, кивнув.
Давай так, сказала вчителька. Почекаємо до завтра, а там буде видно. Якщо що, то я сама піду з тобою до директора, і ми спробуємо вирішити твоє питання з переведенням на домашнє навчання. Звісно, як, якщо ти цього хочеш. Іванко знову кивнув. Він не вірив, що все зміниться на краще, але наступного дня клас був вражений, коли Марина Володимирівна прийшла на урок. Вона була повністю лисою, але усміхалася і вела себе, як завжди. Ну що ж ви на мене так дивитесь? Так, я зробила це на підтримку Івана. До речі, мій хороший знайомий займається створенням відеокоміксів. Я поговорила з ним про тебе, і він запропонував зняти серію роликів та створити для тебе ютуб-канал. Це буде підтримка для інших дітей, які хворіють на таку ж хворобу, як і ти. А якщо ти дозволиш, то ми будемо з тобою у головній ролі. Ну нічого собі, вигукнув Іван. Звісно, я згоден. Це ж так цікаво. Дякую вам, Марино Володимирівно. Я готовий почати вже сьогодні. В цей час відчинилися двері, і на порозі з'явилася Світланка. Клас знову ахнув. Дівчинка була абсолютно лисою. Не звертаючи уваги на реакцію однокласників, вона пройшла повз всіх і сіла біля Івана. Значить, ви також? Засміялася вона. Ось бачиш, Іване, ти тепер не один, нас тепер троє, і всі ми дуже брутальні. Іванко повернувся і швидко витер сльози, які набігли на очі. Діти дружно затихли, і Марині Володимирівні не одразу вдалося їх заспокоїти. Весь день від Іванка і Світланки не відходив натовп допитливих дітей. І їм не вдавалося поговорити наодинці. Тільки коли Іванко проводжав Світланку додому, він запитав: «А як твої батьки? Вони ж, напевно, будуть дуже...» «Ну, тато мене точно підтримає», усміхнулася дівчинка. «А от мамі доведеться купити заспокійливі. Вона зовсім недавно подарувала мені цілу коробку з бантиками і резинками, уявляєш?» «Ти навіть не уявляєш, як сильно ви з Мариною Володимирівною мене підтримали», зітхнув Іван. «І все-таки не слід вам було цього робити. Волосся – це ж так красиво». «Нічого, твоя мама сказала, що нове виросте, і я впевнена, що воно буде краще, ніж було». Того ж вечора про Івана, Марину Володимирівну і Світланку дізналися у всьому місті. А через кілька днів після виходу першого ролика про них у газетах написали всі центральні ЗМІ. І ролики з Іваном набрали величезну кількість підписників. Хлопчик навіть не очікував, що йому будуть писати зовсім незнайомі люди, захоплюючись його сміливістю і бажаючи йому здоров'я та щастя. Тепер всі хотіли з ним товаришувати. А одного разу до нього підійшов Вадим. «Слухай, а щоб з тобою дружити, обов'язково треба бути лисим?» «Ні, просто потрібно бути хорошою людиною», усміхнувся Іванко і потиснув руку Вадимові.